Добрий день, шановні марганчани. Сьогодні я прийшла на пункт роздачі води питної. Ви вже бачили рекламу по Марганцю, що на Южному кварталі встановлена бочка, де можна по понеділкам, так?
Понеділок, четвер.
Понеділок, четверг прийти і отримати двадцять літрів на одну особу питної води. Цю таку нам радість предоставляє Ватермісія. Є така організація. Ну, розкажіть мені що-небудь про цю організацію.
Це міжнародна місія, яка забезпечує потреби саме де вони, саме де вони нужні, ці потреби, саме питної води. В цій установці стоїть очищ-, очищувальна система, яка робить з технічної води, робить воду питну. Це робиться
Тобто, оце бочка стоїть з технічною водою і через ваш...
це, це в цій бочці, в цій бочці воду, вода наповнюється в велику бочку зі скважини,
Можна набрати трошечки?
Так.
яку це вже зробили, я не знаю хто, це ваші власті зробили цю скважину більше ста метрів, вона артезіанська вода, але ми її проганяємо, очищуємо через установку, яка стоїть в нашій, в цій машині.
Угу.
Робимо це ми безкоштовно. Water Mission фінансується від міжнародних яких організацій. Все це робиться безкоштовно для людей там, де є велика потреба. Дякуємо Богу за те, що маємо таку можливість послужити вам і забезпечити питною водою ваше місце.
А марганчани, марганчані в моїй особі дуже вдячні вам за те, що ви робите таку добру справу. Нам е- <laughs> так несподівано знадобилось так багато всяких послуг, і вся країна прийшла нам на поміч. І ви в тому числі.
Я хочу вам сказати, що ми якби віруючі люди, і місія Water Mission – це віруючі люди. І ми віримо в те, що нами двіжить саме Бог, який дає можливість, який дає здібності, який дає сили для того, щоб реалізувати таку потребу, як питна вода, яка потрібна кожній людині, особливо в таких скрутних умовах, в яких ми всі з вами знаходимося.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо Богу.
Дуже вам дякуємо вам і Богу.
Амінь.
От дивимося, яка машинка у нас очищає водичку. Ну і люди приходять у вказані дні і набирають воду. Ось написано, норма води на одну особу двадцять літрів. Південний квартал.
десять там чи по п'ять, двадцять літрів з
Ні, двадцять літрів.
Милості, прошу.
головою, отлично.